Так, отримали продукцію від Бородата Олена. Ось таку. Зараз будемо тестувати її. Вмикаємо. Процес пішов. Беремо для тесту жменю і засипаємо. Трішечки привідкриваємо кришку. І ось таким чином вона попадає всередину. Так, зараз дивимося на стан наших кулачків. Бачимо, що вони не забруднились, нічого до них не прилипло, значить, продукт максимально сухий.
І не сахаристий.
Да, і не сахаристий. Зараз висипемо саму продукцію.
Ні-ні.
Та я вже щоб не мішав.
Ну, пересипай зразу сюди. Висипай з нього теж.
Більше нічого немає.
Ну, покажи я на пальці. Зразки ми сьогодні вам відправляємо.